Прогноз на вересень для кожного місяця. Для людей, які народилися у січні місяці, вересень готує нові можливості, нові зміни, і потрібно бути до цього готовим. І особливо потрібно бути вдячним за цей період. Для вас наступає ера, коли ви можете почати жити нове життя, і потрібно бути готовим до цього. Для людей, які народилися у лютому місяці, це період для досягнення успіху, для прояву свого потенціалу. Потрібно бути максимально ефективним, фізично і морально готовим до цього, тому що саме цей період вам знадобиться якомога більше енергії. Але не забувайте про своє здоров'я, не забувайте про свій фізичний стан, не напрягайтесь, <laughs> не перевантажуйте себе. Березневі люди – це місяць для перегляду ваших пріоритетів та допомоги іншим. Не забувайте, коли ви допомагаєте іншим, коли вони цього потребують і вас просять, не забувати про себе. Ваші інтереси завжди на першому місці. Будьте щедрі, але вмійте також приймати допомогу. Не забувайте про себе. А другу частину цього ролику шукайте в моєму профілі.